Ви дивитесь "Ранок вдома" на календарі двадцять третє грудня, і сьогодні відзначають Всесвітній день сноуборда. Вітаємо всіх причетних і переходимо до спортивної рубрики.
Щоправда, присвячена вона іншому зимовому видові спорту.
Так.
Йдеться про неперевершених хокеїстів з херсонського клубу "Дніпро" і про те, як спортсмени зустріли звільнення рідного міста та коли нарешті зможуть повернутися додому.
О.
Вижити в окупації і зберегти клуб. Повномасштабне вторгнення Росії та війна драматично змінили долю одного з представників спортивного Херсона, хокейного клубу "Дніпро". На початку весни, коли обласний центр захопили росіяни, керівництво та гравці зробили свій вибір.
Відбулася нарада, що робити далі. Припиняти це все, розпускати хлопців, персонал чи намагатися евакуювати спортсменів, евакуювати спортивний інвентар, форму. Прийняли рішення евакуюватися. Це не було якийсь організований захід, тому що не було можливості, ні зелених коридорів. Домовлялися з волонтерами, приватні люди виїжджали машинами, тобто по одній-дві особи.
У квітні всі спортсмени та персонал були вже на території підконтрольній Україні, але клуб перебував на межі зникнення, допоки не виникла ідея відновлення хокейних змагань в Україні.
На одній з рад Федерації хокею України пролунали такі нотки від керівника Георгія Зубка, що є надія, що чемпіонат відбудеться. Ми ну, вирішили, як то кажуть, зіграти в цю рулетку. <laughs> Прийняли рішення спробувати перемістити клуб на прикладі там Донецького «Шахтаря», Луганської «Зорі». Чому ні?
Коли національний чемпіонат став реальністю, з'явилось нове завдання – зібрати команду і вирішити, де грати.
Через обласну владу Івано-Франківщини було досягнуто домовленостей щодо того, що Калуш прийме Херсон на цей сезон. Ми розуміли, що арена є, в місті хокею нема, місто відносно на безпечній ділянці.
Калуш гостинно прийняв команду з тимчасово окупованого міста. Ба більше, місцевий клуб теж ухвалив рішення про участь у чемпіонаті України. Тож тепер тамтешні шанувальники хокею мають своєрідне дербі.
Херсонські болівальники, на мою суб'єктивну думку, це найкращі болівальники хокейні України. Приїжджають батьки дітей, просять, щоб завели подивитися хоча б там п'ять-десять хвилин той матч, або після гри підійти до хлопців, взяти автографи, там шайби взяти.
Є, приїжджають з різних куточків України.
одинадцятого листопада – особлива дата для клубу та Херсонщини. Було офіційно оголошено, що правобережна частина області, включно з Херсоном, звільнені Збройними силами України.
Ми дякуємо Збройним силам України за звільнення нашого рідного міста та чекаємо на повернення на нашу рідну арену. Херсон – це Україна! Разом до перемоги!
Ці емоції неможливо передати, їх зрозуміють тільки херсонці. Ми, як місцеві мешканці, звичайно, знали трішки раніше, що відбувається в області, що відбувається в місті. Це надзвичайні емоції, це вони неконтрольовані. Емоцій вистачало до звільнення, тому що хлопці грали за місто, за Зе Се У, і це була їх мотивація.
Мотивація насправді висока. Херсонський "Дніпро" – лідер чемпіонату України і після деокупації прагне грати у рідному місті. Та повертатися додому ще зарано. Відсутність повноцінного електропостачання є проблемою для функціонування арени.
Дуже багато дзвонили, коли команда повернеться, чи цілий стадіон, стадіон цілий. Є там питання деякі, але в принципі арена ціла фізично, арена, яка дуже багато електроенергії споживає, ну вона буде не в пріоритеті. Споживати енергію, яку можна дати на об'єкти критичної інфраструктури, там лікарні, школи, та й просто людям. Тому думаю, що цей чемпіонат, скоріш за все, ми дограємо в Калуші.
Херсонські хокеїсти грають та перемагають заради свого міста і дуже вдячні тим, хто захищає українців від тероризму російських загарбників. Зе Ес У щодня боронять нашу державу, аби Україна та український спорт жили й розвивались.